Найкращого настрою, друзі! Ми з України, місто Одеса. Сьогодні вночі ворог завдав удару по мирному населенню, і це показує його обличчя. І е, знаєте, що ж каже Бог на це? Адже є заповідь «Не вбивай», адже Ісус казав е, «Люби ворога». Так ось, е, Ісус казав е, про те, щоб не захищати свою сім'ю е, та дозволяти ворогу, е, щоб він робив такі жахи, або він казав про інші речі. Давайте подивимось на е, батька усіх віруючих, батька віри Авраама. Е, Коли він жив, поруч з ним було е, дві імперії, імперія Тиранії, імперія Содомії, і вони воювали між собою. І Авраам е, в цю історію не втручався, але коли взяли його родича е, за, е, у полон, то що він зробив? Він узяв вірних воїнів і пішов визволяти свого родича із полону. І розбив усі ті війська тих тиранів, забрав родичів, забрав усе з того полону. Е, Ось що він зробив. Він е, не сказав, типу, я ж віруючий, як я можу там е, іти і воювати і так далі. Він такого не казав. Тому що заповідь любові, заповідь Ісуса Христа, вона каже, немає тієї, більше тієї любові, ніж віддати свою душу, своє життя за ближнього. Що й зробив Авраам. Він ціною свого життя пішов визволяти е, свого племінника, і Бог дав йому перемогу. Амінь. Якщо хочете знати більше і бути з чистим розумом та серцем, переходьте у телеграм-канал Салтаненко.